Кінець епохи бідності. Я знайшов топову торгову стратегію з новим індикатором на бінаріум, та тепер можу заробляти гроші, не виходячи з дому. Показую, швидко вам цю стратегію торгує на брокері бінаріум, тому в принципі додати мені нічого полетіли. Мене звати Громов Трейдинг, та в цьому відео я покажу тобі топову торгову стратегію, на якій я заробляю гроші. Не дивісь на мій рахунок тут всього лише 6500 гривень. Це мій рахунок для відео, там де я розпочав з 50 гривень і дійшовши до такої суми, тим самим показую всі свої торгові стратегії. Підписуйся на мій канал для того, щоб дивитися дуже гарний контент на тему трейдингу. Тому що тепер поїхали, буду тобі показувати все, що тобі потрібно для того, щоб почати заробляти гроші в інтернеті. Це саме наш брокер Бінаріум. І мої торгові стратегії обов'язково зараз пускайся в коментарі під цим відео. Там ти знайдеш мій телеграм-канал. Мій секретний телеграм-канал він поки відкритий, тому заходь. Що ми робимо? Ми відразу заходимо на бінаріум і тиснемо індикатор. І в пошуку пишемо саме наш індикатор, фрактал. Ось що ми бачимо вілямс фрактал, додаємо його відразу, і бачимо, що в нас з'являються стрілочки вгору та стрілочки вниз. Відразу показую, як ми працюємо. Ми переходимо на наш трошки більший таймфрейм, хай це в нас буде одна хвилина, і дивимося, що в нас було останнє. Останній наш е, фрактал був на пониження. Тобто ми заходимо на 500 гривень просто вниз на суму. Там, яку ви хочете і на час одної хвилини. Тому тепер давайте дивитися, в нас до кінця годі ще 47 секунд. Поясню, чому я так зробив. Наш останній фрактал, він в нас йде там, протягом декількох хвилин. Це нас свідчить про те, що ми будемо подати. Це все максимально просто. дивимося, що нам каже наш фрактал. І просто, ісходячи від того, що нам каже наш фрактал, заходимо в угоду. Тому, в принципі, все максимально просто. Зайшов на 500 гривень, зароблю зверху гарну суму, як на мене, 455 гривень. Звісно, що сума замала, але ж я дивлюсь на відсоток прибутковості. До кінця цієї в нас 15 секунд. Я бачу, що трошки ми йдемо неволатильно, тому що я роблю. Я ставлю суму. Саме давайте 1000 гривень, і також саме заходжу вниз, як і каже, нам наш фрактал відкриваю другу угоду для того, щоб трошки усріднити нашу першу угоду. А, тому, в принципі, навіть якщо ця угода зачиняється в мінус, а вона в нас зачинилася в мінус, в мене є угода з більш гарної позиції. Це саме ця угода на 1000 гривень, тому що я вам можу сказати, до кінця угоди 50. Секунд, і тепер давайте дивитися. В принципі, це є топовим торговим індикатором, який ідеально собі відпрацьовує. Але ж саме головне – дивитися на валютні пари, щоб ця валютна пара під'єдналася гарно до фракталу. Я знімаю зараз це відео у вихідні. Вихідні ринок у нас не дуже топовий, тому ми можемо бачити ось таку трошки невеличку волатильність до кінця нашого ходу ще 30 секунд, тому давайте дивитися, як зачиниться наша друга угода. Навіть якщо ця угода у нас не зайде, то я просто зміню валютну пару і перезайду ще раз, але ж я не думаю, що в не зайде. так як це все плоди моєї стратегії. Дивимось на відпрацювання. В нас останній фрактал був на зниження, тому ця угода повинна себе гарно відпрацювати до кінця 9 секунд. А головне, щоб мені по часу вистачило на той час, на який я зайшов. Буквально, як я розумію, декілька секунд. Так, декілька секунд мені не вистачає, лиш нічого страшного. Ставлю суму нашого 2000 гривень, бачимо фрактал догори і просто відчнуємо нашого догори. Працюємо ми строго по мані менеджменту. Тому якщо одна угода в нас не заходить, помножимо суму на 2. Тепер заходимо ще раз. Тому, в принципі, до кінця нашого ходу ще 40 секунд, зайшов на 2000 гривень, так як сказав нам наш фрактал. Тому давайте тепер дивитися, як воно себе відпрацює. Відпрацює воно себе максимально ідеально. Тому що тепер давайте дивитися. Це є моєю топовою стратегією. Воно трошки в нас пішло донизу, в мінус, таке просто в нас не той час для дурхівлі. Можете подивитися інші мої відео для того, щоб порозумітися, як ми працюємо. Бачимо, що трошки в нас йде відбиття від нашого фракталу. В такому випадку, давайте ми, щоб не злити весь наш депозит, ми поставимо суму нашої угоди. Саме давайте всі, що в мене є гроші, 3000 тисячі гривень, та перезайдемо по тренду вниз. Отак ну, не можна зараз йти. Давайте под... дочекаємось кінця нашої угоди. Цього у нас також фіксується в мінус, і просто відкривочиняємо нашу году на пониження на 3000 гривень. Тим самим ми повернемо повністю наш баланс. Не можу зрозуміти, чому зараз саме по GBP USD OTC в нас йде такий пролив, хоча в нас, ну, мабуть, відконектися просто від нашого фракталу, але ж нічого. Давайте дивитися до кінця нашого году ще 40 секунд. Воно зараз у нас ідеально все зайде, тому давайте тепер дивитися, що воно у нас буде. Зайшов на 3000 гривень. Низ, навіть проти нашого фракталу, це перевірка цієї торгової стратегії, але ж буває в нас і таке, тому що, мабуть, зараз у нас вечір та вихідні. Хоча раніше, по цій торговій стратегії, я зробляв гарні суми. А, тому давайте тепер дивитися, бачимо, як гарно ми падаємо донизу, навіть проти нашого фракталу. Хоча фрактал думав, що ми будемо зростати догори. Але ж давайте все будемо самому дивитися та тестувати. Гарно падаємо донизу, до кінця нашого годи залишилось лише 5 секунд. Тому, в принципі, отримую ідеальний прибуток, але ж на цьому я також не планую закінчувати свою торгівлю. Я далі заходжу також саме на 3 тисячі гривень, також по нашому тренду донизу, так як я бачу, що ми проливаємось дуже сильно. До кінця нашого годи ще 40 секунд, і я зроблю чистими, як на мене, непогану суму до мого балансу. Тому, в принципі. Що, давайте дивитися в цьому блозі, в цьому своєму каналі я повністю тестую всі торгові стратегії та показую вам все, як воно є. В принципі, поки ми заходимо по тренду, воно йде непогано. І ось саме так я і заробляю гроші. Але що обов'язково переходь в мій телеграм-канал та дивись, в принципі, всі мої торгові стратегії до кінця году у нас ще 20 секунд. Тому в принципі, поки ми заходимо. В плюсик дуже ідеально. Навіть проти нашого фракталу не розумію, чого сьогодні він у нас не відпрацьовує. Але ж що маємо, то маємо. В принципі, фіксуємо ще другий наш впевнений плюсик через 7 секунд. І зараз ви просто подивитесь на мій баланс. Можна працювати, можна заробляти, але головне бути дуже уважним. Ось Сьогодні наша торгова стратегія з фракталом себе не відпрацювала, але ж все одно ми примножили наш баланс. Ставлю суму угоду 1000 гривень і видаляю наш індикатор фрактал, і пишу інший. Давайте зайдемо на індикатор. Параболіксар. Це в нас самий топовий індикатор, який тільки є, на мою думку. Просто змінюємо нашу валютну пару і тепер я вам покажу, як у справжньому можна почати заробляти гроші. Коли в нас наш фрактал не відпрацьовує, просто додаємо параболіксар і приходимо на іншу валютну пару. Бачимо нашу угоду на пониження, заходимо. Як працює саме параболіксар. Бачимо ось такі квадратики. Це наша угода. Нам потрібно заходити з першого по третій квадратик. Бачимо, тут наші три ось такі, не квадратика, а кружечки. Це свідчить про те, що треба заходити вниз. Я зайшов вниз. На 2 хвилини і зараз буду отримувати ідеальне відпрацювання. Ви бачите, як в перші секунди я вже впав донизу. Відео в нас йде небагато, але ж 7 хвилин. А і за ці 7 хвилин ми повністю тестуємо в режимі лайв торгівлі. Всі стратегії сьогодні у нас фрактал себе ужасно показує, але ж параболіксар відпрацьовує як на мене дуже гарно. Чистий прибуток сі його до мене буде 900 гривень. А тому, в принципі, що ми можемо бачити, в нас є вже четвертий квадратик, четвертий наш кружечок, що каже нам про те, що... Захід нашого году був ідеальним. Тому, в принципі, ось є топову стратегію, по якій я і заробляю. через 30 секунд. Я зроблю ще плюс 90% до суми своєї угоди, Тому, в принципі, додати мені більше нічого. Буває таке, що одна з наших стратегій себе не відпрацьовувала, але ж у нас на то є інші, саме як в ситуації з нашим ParabolicS. Через буквально 20 секунд я отримую ідеальний прибуток в 900 гривень, і в принципі на цьому можу закінчувати це відео, так як під кінець гарно заробили гроші і показав вам, що буває на ринку, коли наша торгова стратегія інколи може себе не відпрацьовувати. Просто її змінюємо та йдемо далі. Тому, в принципі, отримую ще один гарний прибуток в 900 гривень, і ось це вже подивіться на мій баланс. Плюс 900 гривень, вже майже 10 тисяч гривень, про тому що розпочинав з мізерної суми. Тому всім велике дякую за пригляд. Протестували новеньку стратегію фрактал. Сьогодні вона в нас не, не пішла, але ж я показував вам все, як воно є. Тому всім велике дякую за пригляд. Побачимось у мене в телеграм-каналі.